Усім вітання. Сьогодні я не один, бачите в кадрі. От, є у нас друг. Е, хочу вам показати ліхтарик. Прислав е, Алі Сінсей нам на огляд. Будь ласка, підписуйтеся на нього. Телеграм-посилання, да, да. Є подарок, бачите, Алі Сінсей. Підписуйтеся на нього, якщо хочете не пропустити вигідні покупки, акції, знижечки, промокоди. Будь ласка, залітайте на телеграм-канал. Е, дуже класний кемпінговий ліхтар. Я вам його покажу. Тихенько, тихенько. Хочеш ліхтарика? На. А? Хоче подарок. Я вам покажу його, <laughs> покажу цей ліхтар, е, і я потім зрівняю зі своїм. Ви бачите, от у мене також він зараз працює, у мене їх два. Е, це в нас МОС Лу, якщо не помиляюсь, нуль один. Ось така моделька. Це буде зрівняння в іншому відео, але чому я кажу, що ось цей ліхтарик справді кемпінговий, тому що тут в нас є сонячна панелька, можна заряджати від сонця на природі, це дуже класна річ. Зрозуміло, що вони досить різні, різниця в ціні в них десь орієнтовно в три рази, тут більше, це дорожчий, тому що тут у нас акумулятор більший, тут п'ятнадцять тисяч шістсот міліампер, тут у нас чотири тисячі міліампер. Саме ця моделька. Давайте будемо проходитися по цій зразу, щоб не тягнути, а в наступному випуску я вам розповім про цей ліхтар, зрівняю їх, кому для кого які вибирати. Дана моделька в нас приходить з акумулятором на чотири тисячі міліампер. Алі Сінсей знає, що вибирати, поганого не візьме, будь ласка, підписуйтеся на Алі Сінсей, щоб бути в курсі всіх знижок, акцій, промокодів, купончиків, може вам, вам допомогти з викупом, тому залітайте до нього. Е, даний ліхтар має акумулятор чотири тисячі міліампер. Е, тут в нас акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят, типу дві штучки. Е, можете хтось, якщо комусь буде мало, скрити і поставити два акумулятора по три з половиною тисячі, і то у вас тут вже буде сім тисяч міліампер. Даний ліхтарик, даний ліхтарик коштує одинадцять доларів. Алі Сінсей взяв за чотири вісімдесят, коротше, двісті десять гривень е, Алі Сінсей, а його ціна чотириста дев'яносто, якщо не помиляюся. От. Тому, е, хочете, залітайте до Алі Сінсей. Е, так, по, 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 по цьому всьому. Ліхтарик, значить, в нас має е, функцію PowerBank. Це дуже зручно, як я кажу, в теперішній час старайтеся купувати, щоб все, все мало PowerBank. Чи це колонка, чи це ліхтарик, чи це якийсь там мікрофон, будь-що була функція PowerBank. Е, ви скажете, для чого? Ви не будете, звісно, на постояночку заряджати, але в деяких моментах дуже зручно, коли біля вас щось є, що ви можете підзарядити. Ось такий ліхтарик, чудовий е, колір, мені дуже сподобався, ну, щось таке, як би сказати, Space Gray, космічне від <laughs> Apple, дуже гарний колір, дуже якісно виконаний, маленький, компактний. Ну, в карман, да, можна кидати собі спокійно. Мені це дуже сподобався. Е, от.
Заявлено е, вологозахист ай пі шість, е, якщо не помиляюся, і виробник заявляє, тобто стійкість, ударостійкість висотою до одного метра. Звісно, ми тестувати не будемо, тому що потім Алі Сенсей нас кине з висоти одного метра, то обійдемося без цього. Так, ну не нас, а мене. Це в нас також є. По PowerBank. Ліхтарик можна використовувати як PowerBank, заявляє виробник, що е, видає він п'ять вольт два ампера, а приймає на зарядку один ампер п'ять вольт. Заряджається впродовж семи годин від мережі, від Type-C, а PowerBank від ю ес бі А. От якось так. Е, я думаю, що в теперішній час е, вже потрібно переходити все на Type-C. Ну, хай би тут, можливо, був один тільки Type-C на вхід-вихід, який би працював, я думаю, так було би краще. Ну, це таке. Є. Дуже мені подобається. Давайте я вам так образно покажу, як він світить. Коротше, три режими. три з половиною тисячі кельвінів, чотири з половиною тисячі кельвінів і шість з половиною тисяч кельвінів. І такий червоний у нас сос є. Все. Якщо цікаво, чи регулюється, да, регулюється, дивіться. Зажимаємо кнопку вімкнення, вимкнення, і в нас яскравість регулюється. І це, що ви бачите, як мигає, воно показує, що воно зафіксувалося. Це, це зручно. От, я зараз дивлюся, є інші бренди, які випускають ліхтарики. Бачите, мигнулося все. Це вже воно пішло до мінімального і зараз підноситься. Які випускають ліхтарик з кнопочкою, яка прокручується, регулюється. Я думаю, що так ну, набагато зручніше, ти точніше можеш виставити, але все ж таки як є. Ну, давайте перейдемо до огляду детальнішого і будемо дивитися. Дуже класно. Так, що ми отримуємо за двісті десять гривень завдяки Алі Сенсею? Значить, ліхтарик, е, підвісний гачок. Е, але ручечки нема, мабуть, Алі Сенсей мені її забув поставити. Я не думаю, що воно так би прийшло, мабуть, він десь загубилося. І зарядочка, е, бачите, Type-C ю ес бі А. Е, дану зарядку ми можемо використовувати, зразу вам показую, е, на вхід і на вихід. Бачите, тут у нас Type-C, ю ес бі А, тобто ми можемо і так, і так використовувати. Дуже, дуже зручно. Не Type-C, Type-C, а ось так вони продумали. Це дуже класно. Що менше ще будете з собою таскати проводів. Є. Зараз я відкладу і будемо проходити. Значить, ліхтарик. Колір дійсно шикарний, подивіться. Не знаю, як вам, але мені він дуже сподобався. Йдемо по, е, по всьому проходимося. Значить, кнопка вімкнення-вимкнення. Е, ось все прорезинено, все захищено. Під воду, зрозуміло, ми його не будемо і не раджу нікому занурювати, але я думаю, от тугенько, хорошо заходить. Я думаю, що в разі якогось там дощу, е, опа, ліхтарик виживе. Бачите, провіряємо краш-тест, проводимо. Є колір, як ми бачимо, тут ручечка, все дуже гарно виконано. По сонячній панельці.
Дуже вона мені подобається. Видно, що це, ну, бачите, як би сказати, дорога річ, не, не дешева. Ось, скільки тут цих у нас поділочок, все. Навіть якщо представляти до... Я пробував до ліхтарика в хаті, бо я зараз знімаю вже, типу, скільки зараз? сім годин, пів сьомої. Е, працює, все заряджає. Час зарядки, як я вам казав, сім годин є. Час роботи. Час роботи заявляють від дванадцяти, зрозуміло, до сорока восьми. Е, ну, я не знаю, чи дванадцять нас витягне мінімально, але, ну, якщо так виробник заявляє, може, може, може бути, хай буде там десять-дванадцять е, і там до сорока восьми годин максимум є. Е, вага дуже зручний, компактний, подивіться, в руку поміщається ідеально, там в карман, все. Вага сто дев'яносто грам. Ну, ідеально, я рахую, що це прям топ. Е, це в нас е, також є. Е, по е, рівень захисту, як я казав, це ай пі шість. Краш-тест <laughs> ми вже тільки провели, да, звісно, не один метр, але якби як все-таки є. По заряду ми бачимо, що в нас є позначки, яка відповідає двадцять п'ять, п'ятдесят, сімдесят п'ять і сто відсотків. Вмикаємо, бачите, світиться, показує індикація, що все працює. От. Давайте я, можливо, зараз покажу, скільки ми тут побачимо. Не побачимо. А зараз о, бачите, дивіться, скільки у нас тут є світодіодів. Кому цікаво, можете порахувати. Е, от, бачите. Е, розсіювальне світло, зрозуміло, дуже, дуже якісно все зроблено. Мені подобається дуже ліхтар, я як його спочатку відкрив, подивився, думаю, і зразу кажу, Алі Сенсей, кажу, блін, якість, звісно, ліхтарик топ за двісті десять гривень. Це прям ідеальне, що може бути. Е, ми ще бачимо, що тут у нас є кріплення для штативу. Ми його можемо ставити на штатив, тобто не тільки підвішувати, зрозуміло. Тут у нас ножка має бути, ми можемо його так ставити, або ми зразу можемо регулювати, ставити на штатив. Сорян, звісно, за ручечку, але її нема. Вона, можливо, десь в мене загубилася в посилочках інших, але, але вона є. Так. Це в нас також є. Його можна використовувати, як виробник заявляє, навіть як на камерне світло. Тобто кріпити на камеру. Чи можна це? Да, тому що він дійсно маленький, компактний, і на камеру ви його можете використовувати собі спокійно. Це у нас також є. Взагалі, я кажу, я дуже раджу, я навіть сам задумався, щоб взяти ще один такий ліхтарик, тому що в мене є ось таких МОЗ, дві штуки. Дуже задоволений, але давайте я вам так покажу. От. В іншому відео, я кажу, буде більш детальний огляд, але ви подивіться, типу, ці огляди, бачите, розміри і все інше. Але, ну, зрозуміло, що <laughs> різна вага, різна, різні батареї і все інше на це впливає. Але ось такий похідний ліхтарик з сонячною панелькою, я думаю, потрібно обов'язково взяти. Е, також є, я кажу, що дуже зручно червоне світло. Там десь ви в палаці комусь не заважати, на природі можете вмикати червоне світло, нікому не буде сліпити, якщо хтось вже відпочиває. Е, так. Ну, і наче все, що я можу додати. Акумулятор на батареї, я казав, що у нас тут на чотири тисячі міліампер.
От, та й якось так. Дуже мені подобається. Повторююсь, по потужності, да, всім цікаво, головне я не сказав. Потужність заявляє виробник, що тут тисячу, тисячу люменів. Тисячу люменів. Е, скільки, як сказати, в, прирівняти до лампочки я не знаю, але виробник заявляє тисячу люменів світіння. Ну, якось так. Світить він дуже гарно, я вам навіть зараз покажу. Ставлю подивитися, ну, річ я раджу. Тому всім дякую, будь ласка, лайк, підписочка. Підписочка на YouTube канал Життя з двісті двадцять, на Telegram канал Життя з двісті двадцять і на Telegram канал Алі Сінсей, якщо хочете бути в курсі всього і купувати по таким вигідним цінам. Пишіть коменти, чим ви користуєтеся, можливо, у вас є вже такий ліхтар, чи ви б його придбали за двісті десять гривень, я думаю, ви придбали всі. Чи б придбали б його за п'ятсот гривень? Чесно, він коштує, він коштує п'ятсот гривень, да. От, за нього можна навіть дати п'ятсот гривень. Тому напишіть свої враження, мені буде цікаво почитати, чим ви користуєтеся, або, можливо, можете порадити якусь альтернативу. Тому всім дякую і дивіться, як він світить. Ну, бачите, ось тут монітор в мене і ялинка. Давайте включаємо. Виднося? Я рахую, шикарно виднося, правда? Давайте трошки зменшимо яскравість. От. Ну, ліхтар річ дуже годна, обов'язково потрібна. Дуже гарне тепле світло, що мені також подобається. Ось так він світить. Е, я думаю, на площу орієнтовно десь до десять-п'ятнадцять квадратів він освітить собі спокійно, тому можете сміло купувати. Всім дякую.